Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вирішив запрягти карата. Зараз будете, будете бачити, він у парі, у парі запрягав, зараз попробую самого запрягти. Що він покаже? Що він нам буде показувати? Цей молодий крас. Живий, доста живий кінь. Ну, я маю на увазі живий, енергійний, отакий варіант. Ну, ну, ну. Так, так. Так, ну. Молодий лошак, два, два роки і два місяці. Р. Хочу запрягти. Ну. Ну. І. Р, кара, кара, ру. Р. Ну. Р. Запрягли. Р. Зараз кинемо важке. Маємо таку фіру. Фіра робоча. Що з цього вийде, добре до пари. До пари жеребчика запрягати, але нічого страшного. Запряжемо так. Проїдемося, покажемо. Може, когось буде цікавити. Міряв каратові ногу. Ну, то нога має двадцять чотири. Нога в нього двадцять чотири.
Запрягав у пару до кобили, з кобилою йде добре. Ще не вмію добре повертати, але так то в загальному добре. Добре йде. Жеребець. Я дав такі піддубки, трошки завеликі на нього, але попробувати проїхатися можна. Це все робочий варіант, це не, не, для, не для виїзду на, на виставку, бо мої шлеї з моїх коней, вони трохи завеликі на нього, а підтасовувати пр, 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 не, не можна. Пр, пр. Фіксую, даю гачком і фіксую ще карабін гачком. Лошак молодий, може скакати, тому подібне. Ну. Зайди, зайди. Назад. Раз. Назад. Ну, ну. Дай ногу. Спереду не стій, бо то молоде може блиснути. Ну, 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 що? Ще треба вчити. Я запрягав, може, чотири-п'ять днів назад.
Пробував, пробував зачіпляти за ним е, кубан, то нічого, адекватно ставиться до нього, бере, бере добре. Ти з тої сторони. Ти спереді. Іди сюди. Подивіться, як він носиться, треба під дубки підтягнути, але я вже не хочу його е, тривожити, бо лошак молодий, чує, чує коні, то трошки не, не, не гарно виглядає. Вже най пройдеться трохи, гай, гай. Він весь час так носиться, бо я їхав до лісу, але тут друга шлея була. Це. Піщте. У нас вже випав сніг. Хай, хай. Є, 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 піщте. Є. Є. Так. Сюди. Підтягнули йому трошки під дубки, бо то упало. Хай. Помагав. У нас трошки є ожеледиці, але най, най привикає. Він не кований, я його не кував. Р, р, р.
Хайт, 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 помалу. Помалу. Дуже, дуже енергійний жеребець. Хлопцям, хто би хотів, так як до лісу, віжте, віжте, віжте. Батога не треба. Є. Треба ще багато де в чому вчити. Познімай задні ноги, коліна. Колінами йде широко. Бачиш? Є. Хайт, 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 хайт. На нього ще поставити пас, пас колокольчиків чи дзвінків, а він би взагалі на задніх ногах йшов. Він дуже гарно носиться. Я, я його перший раз як запряг, то воно мені дуже сподобалося. І хоч він буде йти, ну, наприклад, піти до лісу чи кудись щось поробити ним, все одно ти ним приїдеш, в нього отакий хід, отак він носиться. Помалу. Віщ, віщ. Рр, кара, віщ, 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 кара, віщ, віщ. Є. Ну, малий. Хайт, хайт, хайт. Зачув коні, є. Ще не розуміє сам, є. Але будемо вчити, є. Ще сам добре не розуміє. Але для того молодий жеребець, кого цікавить, під себе навчити. Віщ, помалу. Віщ, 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 віщ. Віщ. Хай. Є, є. Тут є невеликий берег. Так показую, як я ним. Бачите, він чує берег сам. Гай, є. Є кара. Іще.
Зараз вам покажу, навіть пройдеться, навіть так він. Як така ото холони. Покажу спереді, ззаді, збоку. Хай, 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 хай. Є, є мене. Піщ. Піщ. Весело несеся, аж хочеться їхати. Ай, а. Є. Карат все слухає, вухами стриже. Пес, все, що рухає, є. Хай, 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 хай. Багато людей мені дають е, зауваження за один диш, ну, що так як один дишель, що не два дишлі, так як на сході, чи так як е, їздять. Е, один дишель у нас, відколи я себе пам'ятаю, і наші діди все з одним дишлем їздили. У нас не, не, як сказати, не їздять на двох дишлях, знаєте. І кожного є, я вже казав неодноразово, кожного є своя думка. Я думаю, що, наприклад, два дишлі то зручніше, але так їздили, то я так їжджу. Але я, може, в подальшому колись попробую зробити е, воза, щоб був на два дишлі. Але зараз є так. Так діди їздили, так ми їздимо. Є, є. Ну, я познімаю, як він черка.
<laughs> Вона. Є, кара, є, га. Треба запрягати, часто запрягати, аби його привчити до, до їзди. Ще раз нагадую, так як я казав, жеребець коштує тисячу чотириста доларів. Жеребцеве два роки і два місяці. Пр, пр, помалу. Міщте. Зараз у сани би його, ще сніг передає, що може будуть сани, і тоді буде ще інакше. Карат, є. Видко, що не їжджений, бо зразу є шума між ногами, але нічого страшного. Так. Стань, там. Розвертаємося, їдемо в сторону е, назад. Зараз вам ще покажемо по дорозі.
Хочу показати вам, що е, їду вниз і як він тримає. Фіру не гальмував нічого. То такого берега сильного немає, але все рівно. Він же загрівся. Видко наш мальовничий Печеніжин. На фірі колише, що добре. Добре не, не передасть цього. Піщ, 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 піщ. Це добре так не розуміє, але науці піддається. Зараз вам хочу показати, що має такого слупа. Зараз я поміряю, вона й пройдеться, бо він сильно за кіньми. Є. Є. Р. Є. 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 Е, слуп десь має п'ять метрів чи шість. Я зараз вам приблизно кроками покажу. І показую, як він тягне, але мені треба брати його за спереду, бо він ще так не розуміє. До коней йде, а так то ні. Ну, так, бачите, розвертає. Є. Є.
Так. Р. І. Є. Є. Р. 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 Він ще так не розуміє, що з нього хочеш. Є. Є. Віська. Є. Є. Хай. Є, гай, хай, хай, хай. Р. Р. Я далеко його взяв, він дуже далеко від слупа, але нічого страшного. Р. Р. Є. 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 Р. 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 Бачите, не, не попускає е, по сторонки. Зараз вам поміряю. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять метрів слуп такий звичайний слуп. Зараз сніг випав, але дехто може казати, що по снігу легко йде, але так як для лошати, він ще добре не знає як. То він зараз покажу, як він пробує цей груз. Є. Розчепився нам трос. Ну, по-моєму, я назад це треба йти по. А може зараз щось придумаємо. Тут є в нас другий трос. Зараз візьмемо коротше. Зараз зробимо. Р. Р. Назад, карат. Назад, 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 назад. Р. Р. Тут у нас трос стоїть ще від давно. Р. Є. Ай, ай, ай. Ай, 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 є.
Чем, ну, чем. Карат загрівся, він пройшовся, ми розігріли. Тепер тут просто так прив'язав до слупа, щоб ви бачили, як він тягне, що, що й до чого. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, номер буде в описі, буде в коментарях. Ставте лайк. Мені дуже приємно. У мене дуже багато коментарів і тому подібне. Всім дякую, всім до побачення. Гарного дня.